Добрий вечір. Це знову я, Юрій Баланчук. І на цей раз я хотів би поговорити про афразійські мови, або стара назва семіто-хамітські мови. Семіто-хамітські мови поширені на Близькому Сході та Північній Африці. І епіграфом до цієї теми я вибрав цитати, цитату з Біблії на євриті «Ло аль-галехем левадо діг'є гаадам», тобто не хлібом єдиним буде жити людина. Власне, афразійські або семіто-хамітські мови діляться на семітську групу і хамітську групу. Ну, це очевидно. Далі всередині, далі самі семітські мови діляться на східносемітські, центральносемітські, західносемітські і південносемітські. От. Східносемітські – це давні мови еблаїтська та аккадська. Якщо брати західносемітські, це е, так звані хананейські мови, це фінікійська та іврит. От. А ще туди входить арамейська та угаритська мова. Далі йде центрально-семітське, це арабська мова, власне. І південно-семітські мови – це, власне, ефіосемітські мови, тобто мови Ефіопії, це е, амхарська, тигринья і геез. Геез – це, власне, мертва мова, це давньоефіопська мова. Геез. Далі йдуть хамітські. Далі йде хамітська група. Туди входять е, такі підгрупи, як єгипетська, е, берберська підгрупа, кушитська та чадська підгрупи. Власне, єгипетська підгрупа – це тільки староєгипетська мова, нині мертва. От, і її нащадок коптська мова.
яка теж зараз не вживається. Далі йдуть берберські мови. Це, власне, тамазітх, ташельхіт, кабільська мова і мова туарегів, туарезька мова. До речі, туареги вважають себе нащадками гарамантів. Гарамантіда – це стародавня держава, яка існувала глибоко в далеких тисячоліттях до нашої ери. От. І вон, яка, яка існувала в, в глибоких тисячоліттях до нашої ери на території сучасної Сахари. От. І сучасні туареги вважають себе нащадками гарамантів. От. Е, так, про берберську підгрупу я сказав. Далі йде кушитська підгрупа. Кушитські землі – це, власне, народи, які розташовані на території, на території сучасних Сомалі, потім Ефіопії, Еритреї, от, і частини Судану. От, далі в кушитську групу входять такі мови, як Сомалі, Сідамо, Аморо і Мубі. І також, ой, вибачте, Сомалі, Сідамо, Оморо і Беджа. І, власне, йдемо до чадських мов. В чадську підгрупу належать такі мови. Ну, власне, це чадські народи, розташовані в долині озера Чад. Це, власне, такі країни, як, ну, Республіка Чад, само собою, потім туди йдуть також такі держави, як Нігерія, Нігер, Гана, Того. От. І до чадських мов належить якраз мова Мубі, мова Гвандара, мова Болева і мова Хауса та інші мови. До речі, щодо мови Хауса, це дуже поширена на африканському континенті, до речі, зокрема в Західній Африці мова. І серед афразійських мов це досить поширена мова. На ній ведуться передачі, телебачення, радіопередачі, фільми знімаються. Але що цікаво, що в цій мові існують тони, як в азійських мовах. Тобто в цих мовах, в мові хауса існує три тони. Для мене було здивуванням, що в цій мові, що в африканській мові можуть бути тони. Але там існують тони. От. Загалом я закінчив е, про е, е, цю е, генеалогічну класифікацію. Е, і я хотів би розказати трошки про, е, про загальні риси цих мов. За типологічною класифікацією ці мови належать до аглютинативно-флективних мов. Взагалі в семітських мовах корінь – це тільки приголосні. Голосні виконують е, граматичну роль. Тобто, і якщо, наприклад, е, там е, голосні можуть позначати інший час, перехід від однієї частини мови до іншої, тобто від дієслів до іменників. Наприклад, в івриті, якщо казати медабер, говор... ну, тобто я чи він говорить, ледабер говорити, медабер говорю, говорить і так далі. Ну, тобто це говорити в чоловічому роді. І якщо казати медабер – дієслово, а дібур – це розмова, промова, е, так само як е, е, ліхтов писати, а міхтав – це лист. Але там присутня також аглютинація. Ви відчуваєте ліхтов, префікс «л» і міхтав префікс «ме».
І змінюються також голосні всередині кореня, тому можна сказати, що там присутня і аглютинація, і флексія. Хоча це не флексія, це та ж сама аглютинація. Ну, і також, наприклад, котев, а в минулому часі катавті. Ані котев я пишу, а ані катавті це в минулому часі я писав. Гу котев він пише, гі катав він писав. Котев і катав. Е, в хамітських мовах, наприклад, в берберських, е, уже корінь повноцінний, він, в ньому присутні і голосні, і приголосні. От. Ну, загалом, це вся інформація, яку я хотів сьогодні розказати. А, ще я забув сказати, що бербери послуговуються е, письмом Тіфінаг. Це старолівійське письмо. От. Вони відновлюють свої мови, і зараз вони навіть відновили своє старе письмо. Ну, сподіваюсь, що відео про афразійські мови було всім корисно. І до нових зустрічей!